Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Діалоги» на Житомир.info. Сьогодні до нас у гості завітав новопризначений керівник Головного управління Національної поліції Житомирської області, пан В'ячеслав Печененко. Пане В'ячеслав, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час, дякую, що завітали сьогодні до нас на розмову. Якщо коротко, хочеться познайомитися. Я думаю, глядачам нашим цікаво дізнатися, хто ви, звідки ви, і коротко розкажіть про себе, якщо можна.
Е, ну, я думаю, цікаво буде про мене дізнатись від першого лиця, тому я коротко розповім про себе. Я взагалі народився в сім'ї військового, і я військовий в третьому поколінні. Дід, батько і я військовий. Син також продовжує нашу династію. Він працює заступником командира роти патрульної поліції міста Дніпропетровська. Народився за кордоном в місті Потсдам, Німеччина. З батьками проїхав весь Радянський Союз від Сахаліну до Угорщини, звідки поступав у військове училище. І навіть не всі знають, що декілька років пов'язує мене з Житомирщиною, тому що вісім років з першого по восьмий клас я навчався в деяких городах Житомирщини. Я п'ять років навчався в місті Коростень, два з половиною роки в місті Новоград-Волинський і півроку в Овручі. Також для, для мене вже це не новий регіон. Закінчив службу я в місті Дніпропетровське, в званні полковника в одинадцятому році я вийшов на пенсію за вислугою років. З одинадцятого по чотирнадцятий рік я вже працював на цивільному підприємстві Служби безпеки корпорація А Т Б, це Дніпропетровська фірма. От. І з початком всіх подій в Криму та на сході України, як тільки дізнався, що буде формуватись підрозділ добровольчий в складі М В С Дніпро один, прийшов туди добровольцем і е, призначили мене на посаду заступника командира батальйону Дніпро один. Потім він в вересні чотирнадцятого року став полком, я став заступником командира полку. І В січні п'ятнадцятого року, тобі ж півтора року, я вже командував полком Дніпро-один.
Мгм.
От так коротко про мене. І е, у вівторок, як ви всі знаєте, був призначений міністром і представлений особовому складу Головного управління Національної поліції Житомирської області як керівник.
Мгм. Скажіть, раніше от стосовно цього керівництво поліції або старої міліції, воно доволі рідко йшло на контакт. Ну, звісно, можна було там взяти якийсь коментар, якщо начальник присутній на місці, або звернутися до прес-служби, також без питань отримати інформацію для публікацій, так, для матеріалів. Але от такого живого спілкування один на один, ну, на моїй пам'яті, принаймні, не було. Скажіть, ваша згода дати інтерв'ю саме в такому форматі – це якісь перші кроки до реформування правоохоронної системи, до взаємодії з населенням через засоби масової інформації?
Ну, по-перше, всі знають, що після прийняття закону України про Національну поліцію України почалась реформа правоохоронної системи. І враховуючи те, що я, як кажуть, може не із системи тої старої, для мене це нормальне явище. Спілкування, відкритість і подальша співпраця як з громадськістю, так і зі всіма ну, колами населення та місцевих керівних яких структур, державних або місцевих органів влади.
Mm. Mm. Тобто йдемо в напрямку безпосереднього спілкування, тобто не буде проблем.
Так, так. Я при, коли було, коли я був представлений особовому складу та громадськість присутня була при представленій мене керівником поліції Житомирщини, я зразу наголосив для того, що, про те, що я відкритий, я готовий вислухувати проблемні питання і вирішувати їх, і працювати в новому напрямку в плані реформи нашої нової системи правоохоронної.
Mm. Скажіть, ви вже коротко згадували е, про те, що ви, у вас є досвід роботи, ну, не так в системі правоохоронній, але, ну, тим не менш дотично, так? Ем, потім цивільна робота, так? Потім знову події на сході України. І скажіть, що вас змусило вступити в ряди цього першого добровольчого формування в складі ем ве ес в Дніпро один?
Ну, коли я закінчив службу у внутрішніх військах ем ве ес України, хоч це і військовий підрозділ, але він був в правоохоронній системі. І як тільки почав формуватись добровольчий підрозділ в складі ем ве ес, це було рішення прийнято на ґрунті того, що на мою землю прийшов ворог. І я, як людина, яка приймала присягу народу України, прийняв рішення повернутися на службу і служити, поки, як кажуть, земля не буде наша очищена від ворога. Але враховуючи те, що керівництво ем ве ес та Національної поліції е, прийняло рішення про те, що я маю продовжувати службу е, вже в рядах поліції, ну, не військового формування, то рішення міністра та голови поліції я прийняв і сказав, що я буду продовжувати е, служити, поки буду корисний для України.
Вам не з чуток відомо про бойові дії, так, доводилося воювати. Скажіть, стосовно трагічних подій в Іловайську, ми переглянули трейлер документальної стрічки «Лицарі неба». Я пропоную зараз також нашим глядачам переглянути, подивитися трейлер цього фільму.
Увага! нуль перший Дніпру один. Всі, хто має зв'язок.
семнадцатого вечером, семнадцатого августа нам поступила команда
выполнять определенные задачи. Мы оказались в Старобешево, ну и потом уже в Иловайске.
Первый взвод справа, второй взвод лево. Передай побратиму, в якого відсутній зв'язок. Нам обіцяють коридор.
И тогда мы понесли первые потери.
Я его молила только, говорю, Сергей только живой.
Потому что я не знал, что он пошел в армию и погиб.
Нам дают коридор, завтра, то есть увидимся, все будет хорошо, все замечательно.
Он говорит, знаешь, такой коридор, ну, нехорошее чувство, лучше бы его не давали.
Колонна начала свое движение по коридору смерти, как его называют.
И тут неожиданно вот слева, справа нас, как в тире, начали расстреливать.
То ніхто нас не збирався пропускати просто так.
Это был просто вот тир.
Першими вогонь не відкривать, але патрон в патронник.
Было страшно, очень страшно. Даже, если честно, не верили, что сможем прорваться.
Вогонь відкриваємо тільки у відповідь.
Это то место, где наша власть предала самых лучших, самых лучших сынов Украины.
Я вважаю, що ці хлопці-добровольці, вони всі герої.
Ну, ми один одному там рятували життя, і ми знаємо ціну життя, ціну смерті.
Не знаю, прорываемся, погнали вперед, блядь!
Загинули першими найкраще.
Нет, забывать ничего не надо, надо делать выводы.
Еще не похоронен последний боец после Иловайска. Нет той победы, ради которой они туда заходили.
нуль перший Славутичу. Колона на прорив.
Скажіть, а чи можете ви пригадати, що саме відчували от в ці страшні дні?
Е, ну, ще раз нагадаю про те, що я пішов добровольцем в добровольчий підрозділ. Е, це було осознане рішення. От, і тому всі накази, які віддавались керівництвом е, міліції на той час, керівництвом ем ве ес, е, були прийняті як належне. І почалось, скажімо, наше вже більш бойове хрещення, це разом з підрозділами Азову та інших підрозділів Збройних сил та Національної гвардії. Ми зайшли в червні дві тисячі чотирнадцятого року, звільняли Маріуполь від сепаратистів. І потім через два місяці, в серпні дві тисячі чотирнадцятого року, коли нам надали наказ висунутись для виконання бойових завдань в Іловайську, також ніхто не роздумував над цим, їхати чи ні. Ми прибули і разом з підрозділами, також добровольчими Донбас, Івано-Франківськ, Херсон, Світязь Волинський, ми разом з ними зачищали місто від бойовиків. От. І події, да, події були жорстокі. Ми тільки в Іловайську наш підрозділ втратив п'ятнадцять загиблих, от, і дуже багато поранених було. Це дуже сумна сторінка в історії взагалі України. Іловайськ, також як і Дебальцево, як Донецький аеропорт та інші е, такі міста е, знакові е, в історії України. І я думаю, що коли закінчиться війна, буде переписана історія України, де буде визначено місце всім героям та добровольцям, які пішли на війну захищати свою землю. І, на жаль, що такі події, ну, події пов'язані були з втратами і втратами дуже великими як для всієї України. Тому що за два роки війни на Сході підрозділи Дніпра один втратили тридцять чоловік загиблими, один досі вважається після Іловайська безвісті зниклим, і більше сотні бійців у нас отримали поранення, стали каліками. От. Ну, ми все рівно продовжуємо служити і захищати свою землю.
Мгм.
Ну, такі підрозділи не тільки як Дніпро, а решта е, добровольців та регулярні збройні сили, які зараз виконують завдання на Сході.
Мгм. Скажіть, стосовно роботи на Житомирщині. Думаю, що говорити про якісь там перші кроки, там якісь, навіть не знаю, конкретні плани поки що зарано, та? Але тим не менше я не сумніваюся, що ви більш-менш вже ознайомилися, почали ознайомлюватися принаймні зі станом справ в нашому регіоні. Скажіть, що будете робити першим?
Ну, по-перше, мені треба повністю увійти в стан справ, зрозуміти наболілі питання, які є зараз в області, в плані боротьби з злочинністю та правопорядком на вулицях. Я думаю, що це пройде як можна скоріше, тому що часу на розкачку немає, тим більше почалась переатестація області в нову поліцію, і після неї ми вже почнемо рухатись далі вже в складі нової структури, це Національної поліції, коли вже будуть призначені нові посадові особи, які будуть продовжувати свої завдання, які вони, прийнявши присягу народу України, будуть продовжувати їх виконувати з гідністю та честю.
Мгм. Скажіть, от якраз стосовно кадрових призначень та про посадових осіб, як воно буде відбуватися? Це буде результат переатестації чи будуть змінені заступники, там, керівники структурних підрозділів?
Ну, по-перше, ніяких там суттєвих змін я не буду робити. Будемо покладатись на ті кадри, які є, і які пройдуть переатестацію. Це по-перше. По-друге, будемо добирати особовий склад для роботи в поліції Житомирщини з метою покращення ситуації в правоохоронній сфері, повернення довіри громадськості та звичайних людей в області до правоохоронної системи. Моє завдання, яке поставлено переді мною, поставило керівництво ем ве ес та Національної поліції, це, по-перше, повернення довіри людей. І якраз є нагода зараз звернутися до громадян, які мешкають на Житомирщині, про те, що З моїм приходом поліція буде відкрита, поліція готова вислухувати проблеми і вирішувати всі нагальні питання. Е, Ми не будемо приховувати якісь там події, які проходять е, в нашому житті. Ми будемо тільки працювати над тим, щоб вирішувати ці всі питання.
Скажіть, стосовно резонансних і важливих питань, думаю, що вам відомо про ситуацію на півночі регіону стосовно бурштину, так?
Так.
Чи є у вас якісь припущення, як можна припинити? Тому що там кажуть, чутки ходять ледь не про бойові дії, про автоматичну стрілецьку зброю, про бронетехніку, яка в лісах на півночі Житомирщини. Як це припинити, на вашу думку?
Е, Всі проблемні питання мені ще при призначенні довели керівництво Міністерства та Національної поліції. Про них я вже м, трохи обізнаний м, при знайомстві е, з ситуацією в області. Е, Буде складений план вирішення цих питань, але я дії, які будуть проведені, я доведу, доведу е, громадськості трохи пізніше.
Mm. Ну, тобто можна розраховувати, що ситуація з видобутком бурштину якимось чином буде вирішуватися, так? Тому що...
Не тільки з бурштином, дуже багато питань, які є в області, які треба вирішувати, в тому числі і з бурштином, це і ліс, це і е, господарські спори на е, підприємствах, скажімо так, області, і в фермерських хаз- господарствах, і навіть вчорашні події, які були з перекриттям траси.
Угу.
Ці всі питання будуть вирішувати як мною, так поліцією, так і місцевим е, керівництвом е, області і міст, е, для того, щоб е, ми розвивались далі.
Угу. Угу. Скажіть, ну, на фоні там, видобутку бурштину не менш важливим для жителів саме Житомира є ситуація на кондитерській фабриці. Ви вже були на місці, ви...
Так. Да, я спілкувався з, зі сторонами конфлікту. Е, Я вважаю, що це, м, скажімо, бізнес-конфлікт, е, в який немає права втручатись, якщо немає порушень е, кримінальних е, в цьому плані на цьому підприємстві. Я вважаю, що взагалі ці питання е, сторони конфлікту мають вирішувати між собою, в тому числі і в судах. Але це не має виходити за межі е, території, як кажуть, їхнього, їхнього особистого конфлікту.
Угу.
Не мають виходити люди, вимагати, ж- то- тому що не поліція винна в тому, що сталося, а винні представники обох сторін. І тому я вважаю, що спочатку треба вирішити між собою ці всі питання перед тим, як е, якісь вчиняти дії. Тому що якщо дії будуть виходити за рамки м, е, як скажуть, мирного співіснування, поліція має тоді реагувати.
Угу. Мгм. Мгм.
На даний час поліція займає сторону нейтральну для, з метою недопущення конфронтації цього конфлікту. Ми ні на чиїй стороні не знаходимося. Наше завдання – підтримання громадського порядку.
Мгм. Та, але тим не менше, от, конф- конфлікт є корпоративним, можливо, але, м, припустімо, м, події Нового року. Житомиряни зустрічали Новий рік і в той же час перевіряли новини, чи не відбувається нічого на е, кондитерській фабриці, бо це нагадувало події там якісь люди спортивної статури, з- можливо, з інших міст, навіть не житомиряни. Чи готова поліція м, там припинити якісь е, масові правопорушення, якщо вони, не дай Боже, виникнуть?
Я ще раз наголошую, що поліція буде стояти тільки на стороні закону, і наше завдання не допустити якихось порушень громадського порядку. Все, наше єдине завдання.
Мгм. Ну і наостанок, я думаю, що таке питання загальне, але м, ви про це говорили, коли е, було представлення вас як нового керівника. Е, Чи вдасться змінити правоохоронну систему, на вашу думку? Чи вдасться повернути довіру громадян до правоохоронців?
Якщо б я не, не дав згоду приступити до цієї посади, я, я б не вважав би, що щось не можна зробити. Якщо я прийшов захищати далі державу, то я буду і захищати там, де мені вказало керівництво ем ве ес та Національної поліції. І тому, якщо я прийшов сюди, значить я буду робити все, щоб змінити правоохоронну систему і привести її до того стану, коли люди будуть спокійно ходити по вулицям і не боятися за своє життя і за, тільки за те, щоб в містах і в області був тільки порядок, який у нас передбачений Конституцією та законами України.
Мгм. Я вам дякую. Дякую надзвичайно за цікаву розмову. Дякую, що погодилися дати інтерв'ю. Я сподіваюся, що це не остання наша розмова, що ще будемо з вами зустрічатися і будемо е, давати якусь інформацію нашим глядачам.
Так.
На цьому будемо завершувати. Любіть своє місто і залишайтесь на Житомир.інфо.